А ну покажи, дивись, Злата, підожди, підожди. Дивись, отак бабушка вирізає. Отак. Раз, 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 раз. Ану, і кружечок. Ану, Злата, ану, Злата, на, вирізай кружечок, на. Вирізай.
О, диви.
Кружечок? Ану, бери його. Ого! Де твій кружечок? Нема?
Оп.
Оп!
Все.
І все, молодець. І ще один? Давай ще один кружечок. Так.
О, диви.
Ого, да, який кружечок. А ну, отакий кружечок, да? А ну, де? Бери свій кружечок, бери. Бери.
Вау.
Клас?
Да.
Будеш вареничок робити?
На ще.
Ну, давай ще. Так.
О!
Клас!
Да.
Давай.
Ще. Оп, да.
Так, ти бабусі перепортиш все тісто.
Вау.
Ну все, треба перекачувати. Да, диви.